Ну що ж, до нашої студії завітали Ніна Крохмалюк, автор проекту «Відроди надію в серці», а також Андрій Клекот, лікар-онкохірург, мамолог Вінницького клінічного онкологічного диспансеру. Вітаємо вас у нашій студії.
Вітаємо вас.
Здравствуйте, Анечка.
Сьогодні в нашій ранковій програмі, можна сказати, така нетипова тема, вона досить серйозна, але все ж таки актуальна і, я думаю, що досить потрібна у наш час. В першу чергу я надаю слово вам, адже ви є автором цього проекту, якого ми будемо висвітлювати у, цій, у цьому випуску, так? І що ж це таке, як, власне, з'явилася ідея, мета і взагалі про що йдеться?
Все началось с того, Анечка, что я прошла кастинг на всеукраинский конкурс красоты «Мисс Украина две тысячи шестнадцать». И мне очень посчастливилось, я попала в пятьдесят самых, скажем так, красивых девушек нашей прекрасной страны. И обязательным правилом, и обязательно, самым, э, обязательным правилом конкурса, э, было создать свой благотворительный проект. Ах, я очень-очень долго думала, действительно, э, какая проблема на, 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 наиболее трогает меня за сердце. И я все-таки решила сделать тему, э, связанную с онко-, онкологией.
Чому ви вибрали саме цю тематику?
Э, эту тему я выбрала потому, э, что два очень близких для меня человека, моя бабушка и моя крестная мама, э, и по стечению обстоятельств это моих два имени, то есть Нина и Вильтраут. У меня просто двойное имя, именно мою бабушку и мою крестную. Мою бабушку зовут Нина, а крестную зовут Вильтраут. И, скажем так, эти два человека — это олицетворение меня. И эти два человека умерли от рака головного мозга. И я, м, долго не могла прийти, когда умерла моя крестная, не могла прийти в себя. И сейчас я просто хочу помочь людям, которые тоже столкнули, столкнулись с такой проблемой, как рак. И я решила, э, м, я решила попробовать начать эту тему с, э, посещения онк-, нашего Винницкого онкодиспансера. Я пришла на прием к Владимиру Анатольевичу Шамраю, главврачу Винницкого дис-, э, онкологического диспансера. И мы с ним долго разговаривали на тему онкологии, и я пришла к тому, что на сегодняшний день одной из самых, э, глобальных проблем в сфере онкологии это есть рак молочной железы. Э, действительно, по статистике очень-очень много женщин ежегодно умирают от рака молочной железы.
И что самое страшное, если бы вовремя женщины пришли на профосмотр, они бы жили. И их родные и близкие радовались э, их присутствию, радовались тому, что они могут быть со своими матерями, со своими бабушками, со своими сестрами. <sighs> Поэтому я и пришла к тому, что я хочу помочь, поспособствовать, э, поспособствовать жизни этих людей, радости этих людей.
Яким чином за допомогою проекту ви думаєте це зробити?
Э, самое главное на сегодняшний день, на данном этапе, э, я сделала очень много уже, э, скажем так, э, информационной работы, то есть э, я со- составила э, полный план по развитию моего проекта. Э, Я взяла интервью у Владимира Анатольевича Шамрая, главврача онко- онкологического диспансера. В июле месяце я хочу э, создать рекламный социальный ролик на тему рак молочной железы, в который я хочу привлечь большое количество девушек, которые смогут э, сняться в моем, э, скажем так, видеоролике. Вот. И в дальнейшем я понимаю, что это все будет не за месяц, не за два. Я хочу э, прийти в городскую раду и, ну, скажем так, спросить разрешение о том, чтобы этот ролик транслировался в городе, в заведениях, в, в транспорте. То есть, чтобы люди видели, что эта проблема вокруг нас, что от этой проблемы не застрахована ни одна женщина, что эта проблема не щадит ни, ни юную девушку э, и не взрослую женщину, и даже не старушку. Поэтому <clears throat> мы должны все быть начеку, а тем более, что э, мы перенесли страшную катастрофу на Чернобыльской АЭС, и экологичес- экологически мы не защищены, потому что м, на данный момент действительно очень много есть факторов риска для женщин. Поэтому нужно любить себя и проверять свое здоровье и действительно всегда быть начеку.
Пане Андрію, запитання до вас як фахівця, як з людини, яка постійно щодня, можливо, стикається з цією проблемою, наскільки це глобальна нині проблема, наскільки вона для українців також актуальна і наскільки дійсно потрібно все ж таки мати такі заходи?
Так, дійсно, <clears throat> це проблема глобальна і актуальна в першу чергу для українців, і не тільки для українців, і для багатьох країн Європи вона також є актуальною. Я можу сказати, що в Україні захворюваність на рак молочної залози займає перше рангове місце серед усі, усієї онкопатології жіночого населення. І так, за дві тисячі п'ятнадцятий рік По Вінницькій області було виявлено чотирнадцять тисяч двісті тринадцять первинних випадків захворювання на рак молочної залози, по Україні, я вибачаюсь, а зокрема по Вінницькій області було виявлено п'ятсот двадцять чотири випадки первинних е- захворюваність на рак, на рак молочної залози. Причому хочу сказати ще те, що за останній час ця патологія значно помолодшала. Якщо раніше ця хвороба вражала більше жінок старшого і похилого віку, там, ближче там, п'ятдесят-шістдесят років, то зараз ми можемо говорити, що ця хвороба значно помолодшала і захворювання, і жінки звертаються до нас і у віці двадцяти років, двадцяти п'яти, тридцяти років, і, на жаль, теж е, мають, має місце захворювання молочної залози. Також хочеться відмітити те, що е, одне із позитивів, що може бути, те, що виявляємость в, в, в першій, другій стадії цього захворювання набагато більше, ніж в третій, четвертій, тобто десь приблизно вісімдесят відсотків жінок, яких ми виявляємо, ми виявляємо в першій, другій стадії цього захворювання. Це про що це говорить? Це говорить про те, що ми можемо цих жінок радикально пролікувати, вернути їх до здорового способу життя, і ці жінки будуть, ну, максимально здорові.
Все ж таки цікаво, яким чином і завдяки чому, якщо можна так сказати, виникає ця хвороба, які є чинники і як цьому запобігти, в принципі, профілактуватися, як?
Ну, так як вже говорила Ніна, що саме найперше, що жінка, мабуть, повинна полюбити сама себе. Що вона буде себе любити, що вона за-, за-, буде хотіти стати жінкою, дружиною, стати мамою, вона буде відповідально ставитись до свого здоров'я. Вона буде вести здоровий образ життя, що немаловажно в наших сьогоднішніх умовах. Якнайменше обмежити вживання алкоголю. Тим, тим паче там, де присутні фітоестрогени, це пиво і тому подобні напої. Виключити вживання тютюну, тютюнопаління. Якось збалансувати свою дієту, виключити, опять же, знов таки ж, шкідливі речовини, які не впливають шкідливо на організм жінки. Регулярно відвідувати гінеколога, тому що це все пов'язана і молочна залоза, і гінекологічна сфера. І якщо є якісь гінекологічні проблеми, це також може бути пов'язано з проблемами молочної залози. Також, звичайно, звертатись до Або до гінеколога свого, або до мамолога, приходити в диспансер, обстежувати щорічно свої молочні залози, робити профогляди і залишатись здоровою.
Які, можливо, перші ознаки, які можуть спонукати звернутися до спеціаліста?
Саме найперше те, що жінка повинна зрозуміти, що ця, це захворювання не може виникати на здоровому місці. В здоровій молочній залозі за два дні не виникне рак молочної залози. Йому є якісь передумови, які передують цьому захворюванню. Ті самі там дисгормональні захворювання молочних залоз, які поступово приводять до виникнення цієї патології. Щоб цього не допустити, сама жінка повинна що раз в місяць, бажано це робити в певний період, в певний день кожного місяця. Можливо, це робити під час <clears throat> прийняття гігієнічного душу, коли вологе тіло, проводити самообстеження молочних залоз. Це є саме найперше і самий, скажімо так, дешевий метод, і який не потребує ніякого, нікуди не треба ходити, ні до лікаря, ніяких дороговартісних обстежень. І це самообстеження дає змогу до вісімдесяти відсотків виявити самій жінці свою всю патологію, яка є в молочній залозі. А саме як воно робиться. Нічого в цьому складного немає. Жінка може стати перед дзеркалом, провести спочатку огляд своїх молочних залоз, при якому вона може побачити якісь зміни кольору шкіри, наявність якихось виразок на шкірі, наявність ущільнень, зміна форми молочної залози. Потім провести пальпацію молочних залоз, також за допомогою якої вона може виявити якісь вузлові утворення, ущільнення, оглянути свої підпахвинні ділянки для того, щоб обстежити лімфатичні вузли. І якщо якісь ознаки її насторожать, щось вона знайде, то це тоді будуть перші ознаки, з якими вона звернеться або до свого дільничного гінеколога, або безпосередньо до нас в онкодиспансер, де її проконсультують спеціалісти, де її, якщо буде в цьому якась необхідність, виконають до обстеження, які необхідні саме їй, можливо, це буде або ультразвукове дослідження молочних залоз, якщо це жінка більш молодого віку, до тридцяти п'яти років. Якщо ні, додатково може бути виконано мамографічне обстеження, яке є скринінговим методом виявлення онкопатології молочних залоз, тому що за допомогою мамографії можна виявити пухлину, яка там три-чотири міліметри, коли пальпаторно ще ця пухлина не визначається, не щупається. І вже відповідно цих всіх заключень буде надана жінці кваліфікована медична допомога.
Угу. Тобто все ж таки робимо акцент на обстеження, щонайменше сам, сам, самотужки, так, самообстеження, і можна вже тоді дійсно запобігти цій проблемі.
Це самообстеження.
Пані, пані Ніна, якщо ж ви все ж таки взялися за цей проект, на які результати очікуєте? Яким чином ви хочете привернути увагу громадськості і все ж таки на який результат сподіваєтесь? Чи дійсно ви вважаєте, що цей проект може бути ефективним і більше людей все ж таки займеться цим?
А, м, Анечка, я в первую очередь понимаю, что в наше время современных технологий, социальные сети, интернет, э, СМИ, мне кажется, что это наиболее важное привлечение внимания людей. И тем более к такой теме, как, э, онкология. Потому что и существует очень много, э, всевозможных болезней. Конечно, не хотелось бы сейчас об этом говорить, так как у нас тема онкология, но, э, люди в мире совсем не задумываются, которые считают, что вот они, скажем так, бессмертны, которые не, не прох-, не приходят к врачам. Э, я, э, просмотрела очень много передач, которые связаны непосредственно с, э, лечением, которые связаны с медициной. Э, та же самая передача на телеканале С Т Б «Я соромлюсь свого тіла», что действительно, как показывает опыт врачей, люди совсем не идут к врачам. Они то, их бо-, то ли их боятся, то ли, э, боятся узнать, что что-то есть в организме, какая-то патология. И как раз-таки я хочу показать, что чем раньше люди смогут прийти, э, к врачу, чем раньше люди начнут беспокоиться за свое здоровье, тем быстрее будет спасена их жизнь. Вот именно на это я, скажем так, и бью. Я бью тревогу женщинам, которые совсем не хотят беспокоиться про себя. Э, м, на дальнейших этапах, э, естественно, будет масштабная помощь. Э, на дальнейших этапах я хочу, э, попробовать связаться с благотворительными фондами, которые непосредственно занимаются, э, раком молочной, молочной железы, которые есть в Украине, которые есть за границей. Я знаю, что вот, э, буквально в прошлом году, в октябре месяце, к нам приезжал один из, э, скажем так, э, создателей фонда «Незабутня Квітка», который посвящен Квітке Цисик. Э, эм, Это Александр Гутмахер. Э, э, скажем так, он из Украины, на данный момент живет в Америке. И вот в Америке он создал этот фонд. И я тоже недавно, скажем так, просматривала информацию, когда искала, э, ну, скажем так, для своего проекта. Э, я знаю, что Александр Гутмахер приезжал в Винницу, э, сделал концерт, благотворительный концерт. Вот, и также давал интервью с Владимиром Анатольевичем Шамраем. Вот, э, возможно, это будет связь с этим человеком, скажем так, что, э, в помощи, э, совместной реализации. Вот, э, также, э, в дальнейшем, если, скажем так, все будет хорошо, э, и, возможно, Мисс Украина поспособствует реализации моего плана, моего, скажем так, э, желания, просьбе о помощи. И, естественно, будут проводиться лекционные работы, э, скорее всего, в школах, в старших классах, в колледжах. Э, я также хочу, скажем так, проводить, э, более, более подробно, оглашать. То есть, если люди не могут это услышать и увидеть по телевидению или в социальных сетях, значит, э, я буду приходить к людям, я буду приходить к женщинам и рассказывать это им, чтобы действительно хочется, чтобы люди меньше страдали, меньше болели, э, чтобы все были счастливы.
Така гло- глобальна, можна сказати, у вас е, мета.
Да.
Пане Андрію, запитання до вас. Якщо повернутися до слів Ніни, так, що багато людей бояться навіть е, йти до лікаря, бояться обстежувати, щоб, не, не дай Боже, щось не знайти, да, як то кажуть. Е, Чому виникає такий страх і як його можливо побороти?
Це <clears throat> гарне запитання, як побороти. Ну, ви розумієте, що до лікаря йти потрібно буде в будь-якому випадку. Тільки якщо жінка зрозуміє, що вона прийде на профогляд, перевірить свої молочні залози і спокійною, спокійною душою піде додому і буде знати, що вона здорова, це одне діло. Якщо вона буде приходити раз в сім чи в десять років, просто так, коли її вже, та, скажімо, припече, як то кажуть, чи застав, заставить щось, розумієте, то тоді це вже буде зовсім інша розмова, зовсім інше лікування і зовсім інше ісход цього лікування.
Припече, як то кажуть, українською мовою.
Ось в чому справа. Тобто жінкам потрібно донести, і, можливо, якраз оцей проект і є один, одним із тим, із, одним, як, ну,
Маленькою часточкою, можливо, так.
маленькою часточкою того, яким чином донести це до жінок, тим паче до молодих жінок, до дівчат, які ще не розуміють цього, що а, вони там думають, мене це не коснеться.
Угу.
На жаль, касається це багатьох і, і тих, які думають, що їх це не коснеться. Тобто саме цей проект може як, ем, якимось чином пропагувати і соціалізувати цю проблему, щоб з, в першу чергу також зняти страх до онкології, зняти страх до лікарів і розказати, що показати, яким чином це все відбувається, яким чином обстеження, яким чином, що треба робити, куди треба звертатись. Тому що багато жінок і дійсно, можливо, і не знають, можливо, і бояться. І таким чином от виникають такі у нас, на жаль, запущені випадки, коли вже важко чимось допомогти тій чи іншій жінці.
Можливо, дійсно за допомогою Ніни можна звернути увагу її ж однолітків, так, адже люди завжди звертають увагу на того, хто от за їхнім віком.
Так.
Чи багато взагалі влаштовується подібних проєктів? І все ж таки, чи вбачаєте ви ефективність вже подальшу?
Чим більше їх буде таких проєктів влаштовуватись, я вважаю, що це буде най-, в першу чергу найкраще для всіх наших жінок, тому що кожна маленька часточка, яку роблять лікарі, як-, яку роблять, м, волонтери, які ви нам допомагаєте, телевізійники, так? І всі разом, можливо, ми доб'ємося того, що дійсно рівень цього захворювання стане менше на теренах нашої країни, і кожен буде мати якусь відповідальність за це, що я щось доклав, я щось зробив для цього, щоб хоча б одна жінка, ну, на це не захворіла, а якщо, не дай Бог, також даже і захворіла, то на ранніх стадіях, яку ми пролікуємо, і жінка буде дякувати всім нам.
Вчасно звернутися, дійсно, це вже є перший крок, так, до запобігання цієї проблеми.
Вчасно звернутися, так.
Спільними зусиллями, мабуть, будемо долучатися до того, щоб пропагувати і, мабуть, дійсно запобігати цим, цим якби, таким наслідкам, можна сказати. Будь ласка, побажання від вас усім нашим глядачам, можливо, якісь звернення.
Я хочу побажати всім нашим жінкам, щоб вони залишались здоровими, щоб вони полюбили себе. Я ще раз на цьому наголошую. Не бійтесь звертатись до лікарів. Всього вам найкращого, будьте здорові.
Пані Ніна, будь ласка, ваша черга.
Дорогие женщины, я хочу очень привлечь ваше внимание к данной теме. Я хочу вам пожелать огромного, крепкого здоровья, чтобы вас никогда не коснулась данная проблема, чтобы вы понимали, что действительно э, мы живем в таком мире, что действительно очень тяжело всегда оставаться здоровым. С нынешней экологией, с питанием, вредными привычками. Поэтому Я всех э, закликаю вести здоровый, правильный образ жизни, э, приходить на медосмотры, на профилактические осмотры к врачам, не только в данной теме, а еще и, естественно, к, ну, в других проблемах, в других темах э, касательно вашего здоровья. Поэтому действительно я желаю всем женщинам быть э, здоровыми, счастливыми и любимыми.
Дякуємо вам за такі побажання. Дякую все ж таки, що прийшли до нас, аби донести таку глобальну проблему. Я сподіваюся, що, е, все ж таки буде результат, на якого всі очікують, і наші глядачі також задумуються про своє здоров'я і, можливо, дійсно про шкідливі звички. Це здавалося банально, так, але це нас оточує, це є повсякдень, і ми іноді навіть не звертаємо навіть на це увагу. Дякую і ще раз, що завітали до нашої студії.
Дякую.
Усім глядачам нагадаємо, що в гостях у нас були Ніна Крохмалюк, автор проєкту «Відроди надію в серці», а також Андрій Клекот, лікар-онкохірург, мамолог Вінницького клінічного онкологічного диспансеру.